Вітаю! В даному відеоролику ми з вами поговоримо, як вирішити проблему соціального захисту. Ми вже говорили з вами про те, що є статистика, щороку частина людей зіштовхується з проблемами онкологічних захворювань, серцево-судинних захворювань, нещасних випадків, інколи сім'ї залишаються без годувальника і виживають. Тому в страхових компаніях передбачені захисти від цих випадків. Коли ви обираєте для себе договір на довгий термін, то на протязі всього терміну договору ви будете застраховані і за це ви платите певну суму. В даному випадку ми взяли за варіант, якщо ви платите за страхування 10 тисяч гривень на рік. Як воно буде працювати? Отже, розглянемо захисти. Перше. Захист на випадок смерті. Смерть може наступити з різних причин, і це впливає на суму, яку отримує спадкоємець клієнта. Причина смерті може бути хвороба, наприклад, та ж онкологія. І причина смерті може бути нещасний випадок, наприклад, ДТП, автокатастрофа. У випадку, якщо клієнт помирає по хворобі, то тоді страхова компанія його спадкоємцям одразу виплачує суму, яку він мав би накопичити, незалежно від того, коли би це не трапилось. До прикладу, людина на третьому році дії договору загинула. По факту клієнт вніс за 3 роки 90 тисяч, якщо по 30 тисяч в рік відкладав, сім'ї заплатять одразу 600 тисяч гривень. Суму, яку клієнт мав би внести за весь період договору. З першого дня він буде застрахований саме на неї. Отже, 600 тисяч гривень. Хто їх отримає? Отримає його сім'я. Коли людина укладає договір, вона вказує, хто спадкоємці. Це можуть бути діти, дружина, батьки, друзі, родичі і так далі. Крім цієї суми, додатково сім'я також отримає відсотки, які накопичились за період дії договору. Другий варіант, якщо причина смерті – нещасний випадок. Ясно, що раптова смерть переноситься важче, ніж смерть по хворобі. В таких випадках сім'ї виплатять трьохкратний розмір кінцевої суми, тобто не 600, а 1 800 000. І так само додатково до цього ще будуть виплачені відсотки, які накопичились за той період, що клієнт накопичував. Погодьтеся, якщо сталася така ситуація, що загинув чоловік, залишилася дружина з маленькими дітьми в декреті, то їй ці кошти суттєво допоможуть, щоб далі втримати сім'ю на тому рівні, на якому її втримував годувальник.
Другий захист, який також входить в договір, це захист по непрацездатності. Непрацездатність – це схоже на інвалідність, тільки більш обширене. Захист по непрацездатності включає в себе більше різних опцій. В страхових компаніях є така таблиця втрат, в якій розписано все тіло людини у відсотках. Пальці, руки, очі, ноги, кожна частинка має свій відсоток. І якщо з клієнтом щось трапляється, щось таке, що вже безповоротньо, тобто, наприклад, вже воно не відросте чи не зростеться, то по таблиці страхова компанія визначає відсоток, наскільки це оцінює, і виплачує цьому клієнту відсоток від кінцевої трьохкратної суми. В нашому випадку це від 1 мільйона 800 тисяч. Якщо ж так трапилось, що людина стала повністю непрацездатна 100%, то її звільнюють від оплат. Договір продовжує діяти. От, наприклад, це у нас трапилось на третьому році, а договір був на 30 років. То з третього року клієнт уже не оплачує цей договір. За нього страхування буде оплачувати сама страхова компанія. З цього моменту вона буде вносити йому ту суму, ті 30 тисяч щороку на його рахуночок. І в кінці, коли закінчиться його термін договору, йому виплачують ось всю цю суму з відсотками, так ніби він сам собі її накопичував. Саме завдяки таких накопичувальних програм в багатьох країнах Європи люди з інвалідністю можуть взяти на роботу опікуна, українку дуже часто беруть, і платити їй в місяць тисячу, 1500 доларів за те, що вона за ними буде доглядати, прибирати і так далі. Можливо, ви бачили дуже гарний фільм, якщо не бачили, рекомендую, «1+1», де людину з інвалідністю доглядав афроамериканець. І та людина, хоча вона була обмежена, вона була прикута до інвалідного візка, вона мала гроші. І та людина жила повноцінним життям. Вона мала дорогий автомобіль, вона їздила в ресторани, відпочивала, подорожувала, насолоджувалася життям. Тому ще раз підкреслюю, гроші дають нам дуже багато можливостей. І тема, про яку щойно ми з вами поговорили, дуже важлива. Ще коротенько поговоримо з вами про такий вид захисту, як медицина. Це вже додатково ви можете включати в кожен договір страхування за бажанням, тоді просто страхування буде трошки дорожче, але ви можете себе таким чином захистити від таких випадків, як переломи, опіки, операції, госпіталізації. Якщо, наприклад, ви берете страхування для дитини, то це може бути захист по таких хворобах, як вітрянка, кон'юнктивіт, отит. Для жінок, наприклад, цистит, ниркова колька і багато-багато інших таких моментів.
Вже не таких серйозних, але таких, які трапляються. В Європі всі цим користуються. В Європі, якщо людина проносить якусь серйозну операцію, то вона не шукає грошей на лікування. Оплата операції робиться за рахунок страхування. Так само це працює і в Україні. І далі в наступних відео ми з вами поговоримо, а які гарантії, що це працює саме так, а які гарантії, що це надійно, що ці компанії надійні, і також дамо відповідь на питання інфляції та питання складного відсотку. Продовжуємо.